фізичні інші травми і стали або вимушеними переселенцями, або тими, хто живе в умовах бойових дій. І ці люди внаслідок цих емоційних стресів, надзвичайної сили стресу, потрясіння, пережили такі стани, що їхня психіка або знаходиться постійно в стані напруження для подолання негативних впливів стресорів надзвичайної сили, або має адаптуватися до абсолютно нових умов, що пов'язано з труднощами адаптації мігрантів загалом. Сьогодні я хочу зупинитися на особливостях спілкування з такими особами. Ми знаємо, що в надзвичайних ситуаціях, в першу чергу, на місцях опиняються психологи-арт-терапевти. І психологи-арт-терапевти надають допомогу постраждалим особам. Так? І саме вони є ті, хто дають першу психологічну допомогу. В силу того, що арт-терапія має достатньо екологічний, безпечний вплив, вона може здійснити цю функцію. На даний момент в Україні є декілька напрямів арт-терапії, які кожен з них має свою цінність, має свою вагу, має свої методи, і вони відповідають світовим тенденціям розвитку арт-терапії. Один з них – це підхід пов'язаний з тим, що ми розглядаємо малюнок як деяку флюорографію або рентген-снімок психіки і як певний тест. Ми діагностуємо на основі цього малюнку роботи творчої, яку виконав наш суб'єкт, я буду називати цю людину, з якою ми працюємо, суб'єкт життєтворчості, суб'єкт саморозвитку. Так ось для нас, для психологів, для терапевтів, це малюнок, творча робота може бути символом або таким підсобним засобом для розуміння психіки і стану суб'єкту. Але це може бути також більш глибинний підхід, психодинамічний, який передбачає діагностику на основі діалогу, на основі довготривалого, детального діалогу, вияснення, прояснення значення символів, зв'язків між символів, психодинамічний напрям, який почала розвивати ще Маргарет Наумбург. І це нам також арт-терапевтам відомо.
Також серед світових напрямків є лідуючим гуманістичний підхід, основами якого стали теорії Карла Роджерса, Абрахама Маслова про здатність людини до творчої самореалізації, до самозцілення і як засновниця Едіт Крамер, яка наголошувала, що саме сам творчий процес, що є, і він же є лікувальний, так і одна з її послідовниць Наталі Роджерс, яка розробила підхід терапії експресивними мистецтвами, вони робили наголос не на діалог, не на діагностику, не на тестування, а робили наголос на допомогу людині вираженні себе, вираженні своїх почуттів через творчу роботу. І завдання психолога в цьому підході гуманістичному, особистісно центрованому, людиноцентрованому підході робиться на саме допомогу в і каталізацію у вираженні почуттів, станів, думок і допомогу в самоусвідомленні суб'єктам причин тих чи інших своїх станів. Для сучасної ситуації я вважаю більш актуальним і більш екологічним підходом саме підхід гуманістичний. Чому? Тому що людина внаслідок дії сильних надзвичайних стресорів переживає стан дезорієнтації, дезінтеграції, дестабілізації, і це може призводити до певного руйнування тих чи інших структур, поглядів, розчарування в житті, втрати певних надій, очікувань, багато інших втрат, порушення загальної системи звичного життя, взаємодії з людьми. Ну, а глибинна робота, вона передбачає аналіз. Аналіз – це теж певним чином є структурування, розділення структур. Тобто, чи буде коректно, щоб людини, яка знаходиться в стані внутрішньої дезінтеграції, ще пропонувати ще методи, які додають окремого розділення або структуризації її внутрішнього стану. Я думаю, що ні. Думаю, що краще, щоб ми застосовували саме інтегративні методи, які працюють з ефектом інтуїтивної допомоги, актуалізації здатності до самозцілення. Принципи Карла Роджерса взаємодії з людьми, принципи Наталі Роджерс, вони якраз взаємопов'язані і ґрунтуються на цих засадах безумовної цінності, поваги, толерантності. Ви всі їх знаєте, безумовно, але є дуже важливе положення в підході Наталі Роджерс, що наша психіка має здатність до самозцілення. Інша людина, група може допомогти людині в самозціленні, залучаючи свій ресурс правої півкулі мозку, інтуїтивного, емпатійного супроводу такої людини, яка здійснює цей процес самозцілення. І, відповідно, принципи, які я розробила на основі роботи, маючи досвід в роботі за методом Наталії Роджерс, який я мала можливість вивчати в Каліфорнії, в місті Санта-Розі, де знаходиться саме цей інститут Наталії Роджерс, то зараз я запропоную ці принципи. Ви можете надалі задати питання особисто або далі через засоби онлайн. І так, розглянемо, що таке є діалог. Діалог – це обмін репліками. Найчастіше розглядається найпростіше як обмін репліками двох або більше осіб з метою передачі інформації. Ми знаємо когнітивний аспект, вираження почуттів, емотивний аспект та узгодження дій. Це звичайний діалог. Також тоді перейдемо до питання, а що ж таке діалогічна взаємодія? Займаюся цим питанням вже багато років, досліджую саме діалогічну взаємодію в фаховій роботі психолога і пропоную таке визначення. Це структурна одиниця особистісного буття, в якій формується та змінюється психіка. Іншою мовою, що в діалогічній взаємодії народжується психіка, і в діалогічній взаємодії вона змінюється, трансформується. Тобто це наш інструмент надання психологічної допомоги суб'єкту творчості. Внаслідок діалогічної взаємодії люди обмінюються своєю психічною продукцією внутрішньої реальності і створюють нову реальність, яка є спільною для них, яка дає саме той поштовх для зростання, який потрібен суб'єкту. Якщо ми розглянемо діалогічну взаємодію в арт-терапії, то тут є три аспекти. Перший аспект – взаємодія арт-терапевта та клієнта на рівні суб'єкт-суб'єкт. Ну, поняття рівноцінності позицій для нас знайомі. Водночас те, що ми Те, що ми можемо наголошувати на це, це ще не означає, що так вдається в взаємодії реалізовувати. Перший момент – це аспект співробітництва особистого. Дві людини співробітничають над процесом самозцілення суб'єкта життя. Так, діалог, я вже сказала, це обмін репліками, і він може бути дуже простим, побутовим, на різних рівнях, але діалогічна взаємодія – це вже наш інструмент роботи, тому що в діалогічній взаємодії людина, психіка формується і вона змінюється. В арт-терапії це взаємодія трьох рівнів – це людина-людина, тобто арт-терапевт та наш суб'єкт саморозвитку, творча особистість.
Я перепрошую, 2-3 хвилини до завершення доповіді.
Це також
Перепрошую.
є діалог з матеріалом зовнішньої реальності, також є діалог з образами суб'єктивної реальності і самі принципи почуття рівноцінності, теплота, аутентичність, відкритість, природність, без панібратства і без зверхності, надання вільного простору для вияву ініціативи та спонтанності, врахування психологічних та фізичних меж особистості. Особливо це стосується тих осіб, які пережили насильство або ті, хто були під завалами. Коректний зворотній зв'язок, виявлений, орієнтований на виявлення, означення та підтримку ресурсів. Наголос роблю саме на те, що ми слухаємо, думаємо і підкреслюємо ресурси людини. Екологічний зворотній зв'язок вільний від когнітивних інтерпретацій та оцінних суджень.
Пані, перепрошую.
Довіра до психіки суб'єкта, закінчу, толерантність прийняття, підтримка, допомога у посттравматичному зростанні, співробітництво з іншими фахівцями і волонтерами і, головне, забезпечення самозбереження, самовідновлення арт-терапевтом власного психологічного здоров'я. Ну, резюме, потрібно підтримувати такий рівень взаємодії з постраждалими, щоб зберігати внутрішній баланс та позитивний погляд на майбутнє і в суб'єкта життєтворчості та самого арт-терапевта. В тезах можна більш докладно подивитися, я написала особливі застереження саме для забезпечення самого психологічного здоров'я арт-терапевта. Дякую за увагу.